Майже півтори сотні фоторобіт Катерини Рождественської представили рівненській публіці у Рівному. Богдан Ступка, Людмила Гурченко, Анастасія Заворотнюк та інші зірки зіграли ролі дам та валетів в проєкті «Карти». Сім'ї Кобзона, Ступки, П'єхи можна побачити у проєкті «Рідня». Деякі знамениті моделі навіть перевтілилися в героїв протилежної статі у серії «Чоловік і жінка». Організатори виставки переконані, роботи буде цікаво подивитися всією сім'єю.
Екатерина Рождественская – это известная фотохудожница. Она дочь известного поэта Роберта Рождественского. Здесь можно увидеть на выставке много знакомых лиц, много звезд, там, начиная от скрипки Ани Лорак до Тины Канделаки и Людмилы Марковны Гурченко.
За 10 років московська фотохудожниця організувала понад півсотні виставок в Україні, Росії та інших країнах СНД. Поціновувачі мистецтва від виставки у захваті.
Це один з найдорожчих проєктів взагалі фотографічних в Росії. Ну, можливо, не тільки в Росії. Я побачив, я, звичайно, про це чув, читав неодноразово, бачив окремі фотографії, але коли ти все це бачиш разом десь на одній виставці, в одній експозиції, то тебе просто, ну, не може не вразити.
В охочих отримати масу позитивних вражень достатньо часу. Галерея пробуде у Рівному аж до 10 січня. Тетяна Закордонець, Юрій Кобів. Новини Рівного.